Надія Савченко знову в центрі скандалу. Власне, вона своїми діями і наробила галасу, викликала неоднозначні реакції в суспільстві. Цього разу колишня бранка Кремля поїхала до самопроголошеної Донецької республіки. Мета такої гостини – побачити українських заручників, перевірити, в яких умовах вони утримуються. І головне – прискорити процес обміну полоненими. Ось як це було.
Я знаходжуся на окупованій території України з єдиною метою – витягнути наших полонених. Я прошу українців і спільноту світу підтримати наших хлопців, так як підтримали свого часу мене, коли я знаходилася в в'язницях Кремля.
Надія Савченко не приховує, що свій візит до так званої Д Н Р не узгоджувала з українськими спецслужбами. В С Б У про поїздку дізналися лише з повідомлень у пресі, і критика таких дій не забарилася. Давайте послухаємо радника голови С Б У Юрія Тандіта.
Она как секретоноситель м, выносит отсюда очень много информации. Она, неуполномоченная Украиной, ведет переговоры с террористами. Она э, делает очень много пиара. К сожалению, ей манипулируют со стороны спецслужб Российской Федерации. Мы видели, сколько было много российских СМИ.
Юрій Тандіт додав, що льотчицю обов'язково допитають в С Б У. Однак зустрічі одразу після її повернення не відбулося. Надія Савченко каже, що у Службі безпеки не знайшлося для цього часу, як не знаходиться часу для визволення полонених.
Чим більше ви будете нападати на мене, на тих волонтерів, які хочуть допомогти нашим полоненим, які хочуть визволити, чим більше влада буде централізувати, замикати все в своїх руках, чим більше служба С Б У буде не службою безпеки України, а службою безпеки банкової, тим довше ми будемо чекати наших героїв вдома.
Ось, власне, і ситуація, в оцінках якої думки експертів розділились. Одні вважають, що такі поїздки та переговори з терористами легалізують так звані Л Д Н Р. Інші переконані, що заради звільнення українських заручників, заради того, щоб прискорити обмін, усі методи прийнятні. Цікаво, що думаєте ви? Ви підтримуєте чи засуджуєте Надію Савченко за поїздку до самопроголошеної Д Н Р? Свої коментарі залишайте у моєму блозі на сайті Магнолії Т В, а також долучайтесь до голосування.